Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, останніми днями ми, старші, хто пам'ятають продовольчу програму або інші кампанії, які розгорталися ще за часів Совєтського Союзу, і з подивом і відразою дивилися, як боротьба із корупцією набуває форми такої самої політичної кампанії, якою ми пам'ятаємо партійні акції тих часів. Очевидно, це свідчить насамперед про нерозуміння витоків тієї справді глобальної проблеми, яка існує в нашому суспільстві. І ось сьогоднішнє Євангеліє повертає нас, власне, до джерел. Вміння давати те, що ти одержав, вміння ділитися одержаним, вміння пам'ятати з вдячністю про Божі дари і не бути скупим на них перед іншими. Це основа основ будь-якого, не тільки громадянського суспільства. В чому різниця тоталітарного суспільства від демократичних сьогодні? В чому різниця нашої країни від Німеччини, Великої Британії, Сполучених Штатів, Канади? Тому що на вулиці ми зустрічаємо насторожені обличчя, тому що нам майже ніколи не посміхнеться незнайома людина, тому що наш сусід найчастіше не знає, як нас звуть, і рідко коли привітається, коли ми зустрічаємося з ним десь у місті. А це і є ознака вміння будувати стосунки, стосунки любові. Любов ніколи не можна купити за гроші. Вона дана нам Богом як найбільший дар і дана для того, щоб ми ділилися з іншими. Прощення дане нам Ісусом Христом через Ісуса Христа. Не за те, що ми були такими добрими, жертовними, ні. Ми були грішними. Але Бог прощає нас і таких, і посилає свого єдинородного Сина, щоб за нас, замість нас, приніс себе у жертву відкуплення.
І це дари, які не можна оцінити жодними валютними еквівалентами. Як не можна оцінити валютним еквівалентом жертовність лікаря, який чергує біля ліжка хворого, чи подвиг наших воїнів, які протистоять російському агресорові, чи любов матері до дитини. І багато-багато чого іншого не може бути оцінене жодними грішми. Але дається нам, як ті таланти, які дані були царем своїм слугам, з єдиною метою, аби прощені царем вони уміли так само прощати іншим. Бог дає нам для того, щоб ми давали, не брали, не купували за гроші в інших, а вміли давати. Ось це і є основа християнського суспільного устрою, устрою, побудованого на взаємній любові і довірі, цементує який жертовність. Чого чекав цар від свого прощеного слуги? То, що він буде таким самим, що він, одержавши, даватиме так само щедро. А він не зумів цього зробити. І що ж? Цар змусив його повернути все те, що він завинив цареві? Не тільки. Він був приречений на вічні страждання. І ось це і є та ціна, яку ми можемо заплатити в майбутньому за наші вади, за брак у нас щедрості, за наше невміння наслідувати Небесного Царя. Вічні страждання – це також те, що не можна оцінити жодними грішми. І жодні земні страждання не можуть дорівнятися до них. І вони, ця сумна доля злого слуги, чекають на кожного, хто не вміє ділитися сьогодні тим, що він має, хто не вміє жертвувати іншому, хто не вміє наслідувати свого Небесного Отця. То сьогоднішнє Євангеліє – це для нас не тільки застрога, це добра підказка батька до своїх дітей. Будьте такими, як я, чиніть так само, вмійте вибачати, вмійте прощати іншим, і тоді і ви будете прощені. І вічні обійми Небесного Отця відкриються для вас, як улюблених Його дітей, які вміли чинити за Його взірцем. Амінь. Слава Ісусу Христу!